В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Нові ворожі атаки по прибережних громадах, ліквідація наслідків обстрілів, життя в умовах активних бойових дій та ситуація на Запорізькій атомній електростанції. А ще побажання для наших захисників та захисниць від жителів Нікополя. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися останньою інформацією про ситуацію в Нікопольському районі. Цієї ночі російські війська випробовували Нікопольський район градами, важкою артилерією та дронами. Під прицілом окупантів опинились одразу три прибережні громади. Знову зруйновані будинки та пошкоджені комунікації, та людей, на щастя, не зачепило. У райцентрі Нікополя ніч минула спокійно, втім комунальні служби продовжують ліквідовувати наслідки попередніх обстрілів.
Вночі під приціл окупантів потрапили три громади Нікопольського району – Мирівська, Червоногригорівська та Першотравненська.
Внаслідок обстрілів були пошкоджені приватні житлові будинки, господарчі споруди, місцевий ліцей, автомобіль, водогін та електромережа.
У Нікополі ніч пройшла хоча й з тривогами та без обстрілів. Втім, там продовжують ліквідовувати наслідки попередніх ворожих атак.
В ніч на дванадцяте жовтня прилетіла, прилетіли гради, взлетіло на кришу, розірвалося під кришею і влетіла в двадцять дев'яту квартиру вже осколки. Бистренько, швидко, вчора все вже розібрали, сьогодні вже привезли шифер, ідуть роботи, за... закривають кришу.
Наразі основне завдання – полагодити зруйновані снарядами дахи. Осінні опади сприяють подальшому руйнуванню будинків. Через дірки йде холод, а перші морози не за горами. Комунальники працюють так швидко, як можуть.
Спочатку ліквідували те, що прилетіло тут буквально в метрі від нас. От, старий шифер побитий, доски побиті. Все це убрали і зараз будемо заново стропила ставити і накривати нову кришу будемо. І новий шифер привезли, ви бачите. Працюємо.
Робота кипить і в іншій багатоповерхівці. В ніч на двадцять друге серпня ворожі снаряди поцілили в дах будинку. Люди й досі згадують той день як найстрашніший в житті.
Ми дуже злякалися. І э, у нас большая дырка в потолке на пятом этаже, которая пересекается со вторым подъездом. Тоже там был вылет, э, снаряд разорвался. И сейчас нам делают крышу. Крышу нам делают уже две недели.
Делают капитально. Э, И спасибо то, что мы ходили по всем инстанциям, просили, потому что у нас лилось с пятого до первого этажа вода.
Наразі такі роботи йдуть на десятках об'єктів. Є будинки, що чекають своєї черги. Провести ремонт всюди одночасно просто фізично неможливо. До того ж, через нові й нові обстріли руйнувань тільки більше. Проте у Нікополі й досі залишаються люди, які не планують виїжджати і вирішили зимувати у місті.
Я працюю. Вирішила нікуди не їхати, хоч мій син дуже е, мене заставляє виїхати з міста, тому що дуже небезпечно. Перед зима, поки що мою квартиру не розбили, слава Богу. Я можу собі дозволити жити далі. Ну а там не знаємо. Надіюсь, що наша влада буде е, допомагати в тому плані, хоча б щоб було світло, щоб було тепло. Ну, у мене газове опалення, тому я єдине переживаю, щоб було світло.
У мене діти зі мною тут. Але ж одіяло, <laughs> теплий одяг ніхто не відміняв. Все будемо рішати по мірі поступлення <laughs> проблеми. Настрій гарний, тому що якщо ми будемо сумувати, нічого не зміниться.
Попри нескінченні атаки, у прибережних громадах Нікопольського району залишається до вісімдесяти тисяч людей. Усе, що потрібно для життєзабезпечення громад, наразі в районі працює. Валерія Бовша, Сергій Мельников, Ігор Силко. Про Нікополь.
Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що є прогрес у переговорах щодо захисної зони Запорізької атомної електростанції. Після тижня консультацій з Україною та Ер Еф Гроссі прибув до Польщі. Він зазначив, що ситуація на станції неприйнятна і потрібні негайні дії для її захисту. Водночас Генштаб Збройних сил України повідомляє про збільшення особового складу російських окупаційних військ в місті Енергодар. За наявною інформацією, окупанти використовують ЗАЕС як базу для розміщення особового складу у зв'язку з тим, що об'єкт не обстрілюється українськими військовими. Сьогодні, чотирнадцятого жовтня, Україна відзначає День захисників та захисниць. Саме завдяки сміливцям, що оборонять нашу країну, окупанти не ступили на землю Дніпропетровщини. Попри те, що армія Росії прикривається атомною електростанцією, наче щитом, українські захисники продовжують боронити Нікопольський район та роблять усе, аби терористи завдали менше шкоди мирним людям. Що нікопольці цього дня хочуть побажати нашим військовим? Дивіться просто зараз.
Здоров'я, звісно. Я дуже я розумію, як їм там важко, да, боронити нашу землю. Не знаю, я їм щиро, щиро вітаю здоров'я і М, Не знаю, миру, перемоги.
Я їм тільки бажаю здоров'я і перемоги. Тільки здоров'я, щоб вони якнайбільше повернулися додому в свої сім'ї. Це саме головне.
Всего только самого хорошего, чтоб выиграли, потому что уже за- ну, невозможно жить в этом бардаке, вот это, что творится вот это в этой жизни.
Щоб вони були здорові, бо там дуже важко. Що ми за них дуже боліємо, вболіваємо і підтримуємо, як можемо.
Я хоч хотів би побажати якнайскоріше, щоб у нас було мирне небо над головою, перемоги нашій країні. Хочу поб- хочу виказати велику вдячність захисникам, які борються за нас, поки ми тут живемо собі.
Бажаю їм першим ділом витримати все, що вони зараз витримують. І психологічно, і морально. Хай Бог оберігає їх.
До привітань долучається і редакція спецпроєкту про Нікополь. Дякуємо нашим захисникам і захисницям за кожну спокійну мить та кожен прожитий день. Ви наші герої. На сьогодні ж це вся інформація. Не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, уникайте відкритих територій та місць масових скупчень. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Бережіть себе і до зустрічі.